Е, Так, е, дивіться, сьогодні кінець вересня. Це відео буде е, для тих, хто в кого руки чухаються, щоб зараз дерева обрізати, хоча це не варто робити, звичайно, краще десь в кінці жовтня. І, або для тих людей, яких е, спонукає так ситуація, що їм часу немає і вони будуть рідко приїжджати, і потрібно зробити ті чи інші обрізки зараз на деревах під е, свій страх і ризик. Е, Чому я залишаю пеньки? Зараз буде дуже наглядний такий приклад, я покажу, дуже хорошо видно. Я, я просто знаходжуся біля тих дерев, біля яких я, м, які я обрізаю. Тому дивіться, чому я роблю пеньки при обрізці дерева, коли зрізаю жировики, який дає е, результат. Ось дивіться, наприклад, є в нас ось, ось дерево, да? Яблуня, ще ось буду збирати е, плоди. Дивіться, ось коли в нас виростають, ось де центральний провідник, поняли, да? І ці гілки, що відходять від нього, ось однорічні такі жировики, я їх зрізаю ось так на пеньки, клоц, клоц. Дивіться, що воно нам дає на наступний рік зрізка на пеньків, бо мені кажуть, треба зрізати під ноль. Поняли? В ноль зрізати для того, щоб. Е, бо так краще буде. Чому так краще, я не розумію. Дивіться, п- дивіться, наглядний приклад. Ось був зроблений пеньок. Ось, я зробив пеньок, да? Ось є плодова на ньому вже брунька. Бачите? Ось був зроблений пеньок. Тільки дивіться, які, бачите, пеньки, косі, обов'язково косі. Що, він дав нам гілку і дав ось список маленький з е, плодовою брунькою в кінці. Така сама ситуація. Пеньок дав гілку і, і дав е, плодову бруньку. Ось. Дивіться, яка, який був довгий пеньок, зрізав, дало нам гілку, і це все в плодових бруньках. І так, ось ось навіть дивіться, маленький був пеньочок, тобто була тоненька якась гілочка нещасна. Я зрізав її тут, лишив пеньочок. І дало нам список з плодовою м, брунючкою. І так, і так до кінця. Тому, ось дивіться, бачите, список, все, плодова брунючка. Поняли, для чого робити пеньки? Це, а як зараз, наприклад, в цьому році робити? Ось у нас є пеньок, був пеньок, дало гілку, і у нас залишився на обратний ріст. Ось так. Клоц. І зрізали сюди. Або можете тут десь пере, перебити. Так само тут. Бах і бац. Поняли, да? Ось так. Якщо вона, якщо вона вже йде більш горизонтальна, поняли, да? То ви можете її не залиша, е, залишати. Вона, якщо гілка в нас більш горизонтальна, вона буде залишатися, е, в принципі, тримати свій ріст і тим самим буде, не буде жирувати, буде закладати бруньку. А якщо у нас гілка йде строго доверху, от так як ці йдуть, то ви розумієте, що вони будуть гнатися і доверху. Їх таких не дозволяється залишати, тому ми їх клоц, клоц, клоц. Зрізаємо на пеньочки, і ці пеньочки на наступний рік вам дадуть, е, повірте мені, непоганий е, врожай. Ось дивіться, була гілка, вона сюди заважала, бо тут проход.
Зробив зріз, воно заклало плодові бруньки, можна побачити, дивіться, скільки їх тут є. І дало нам більш горизонтальну гілку. А он, але якщо вона вже йде горизонтальна, то вона буде повільно рости. Ось дивіться, якщо гілка горизонтальна, яка вона тоненька, вона ідеальна. А ось жирові гілки, які грубі, мощні, які йдуть доверху. Тому так, робіть пеньочки і будете мати врожай.